Артем Геннадійович Дмитрук – це український підприємець, громадський діяч і народний депутат України дев'ятого скликання. Ця особа привертала увагу українців до себе чимало разів. І, як ви могли здогадатися, робила це не найкращим чином. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми детально вивчимо біографію скандального нардепа Артема Дмитрука. А висновки ви вже зробите самі. А поки підпишіться на канал і поїхали!
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили. Всім вже відомо.
Ну, скажіть, будь ласка, я, ім'я і прізвище ви знаєте? І хто взагалі ця людина? Чи знаєте ви про нього щось?
Ну да, ми також, також з ним спілкувалися, спілкувалися в Трускавці. Я знаю, що це, ну, гарний спеціалі-, спеціаліст, теж фахова доволі людина.
Артем Дмитрук народився двадцять восьмого червня дев'яносто третього року в місті Козятин Вінницької області. Він закінчив юридичний коледж Національного університету Одеська юридична академія за спеціальністю правознавство. Після закінчення університету Дмитрук працював управителем спортивного клубу. І, як можна здогадатися, за його типовим зовнішнім виглядом, пан Артем – майстер спорту міжнародного класу з паверліфтингу, срібний призер Кубка світу з кросліфтингу дві тисячі вісімнадцятого року, призер чемпіонату світу з паверліфтингу, багаторазовий чемпіон України, рекордсмен України, багаторазовий чемпіон та призер турнірів самбо, рукопашного бою та панкратіону. Призер міжнародного турніру з боксу Суворова, чемпіон України з кросфіту, найбільш фізично підготовлена людина дві тисячі сімнадцятого року на Кубку України з кросфіту та багаторазовий призер турнірів «Богатирські ігри». На початку своєї кар'єри він був членом ГО «Ілля Муромець» і співзасновником ГО «Я одесит, мені не байдуже». Згодом став кандидатом у депутати від партії «Слуга народу» на парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Одесі, а ще пізніше членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності і таки членом партії «Слуга народу». Тоді, здається, і розпочався його скандальний час.
Мы стали свидетелями нарушения прав человека на свободу слова, вероисповедания, передвижения и частной собственности.
Звісно, детальніше розповімо про скандали. Зокрема, двадцять дев'ятого серпня дев'ятнадцятого року у Верховній Раді України відбулося голосування щодо обрання керівників парламенту, затвердження прем'єр-міністра та уряду України. За кілька годин після цієї події в інтерв'ю Радіо Свобода Артем Дмитрук не зміг назвати навіть прізвище прем'єр-міністра, за якого проголосував, хоча стверджував, що спілкувався з ним у Трускавці. Кадри цієї ганьби ви вже бачили на початку нашого матеріалу. А вже шостого лютого двадцятого року Артем Дмитрук у приміщенні Верховної Ради влаштував бійку із Сергієм Власенком, депутатом ВРУ від «Батьківщини».
Чувак, еще поезд опять за
Це дивно чути, але вже як є. другого травня двадцять першого року Артем Дмитрук взяв участь у фільмі про російського блогера Анатолія Шарія про події другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Дмитрук у роботі зрадника Шарія. Дивно, чи не так?
Те виновные люди, виновные э, в жертвах, которые были в событиях второго мая, обязательно должны быть наказаны.
Депутат також відомий своїми антивакцинаторськими поглядами під час пандемії за усіма принципами проросійських поглядів. Мовляв, чіпи, вбивство людей через щеплення, ну ви розумієте. Тож внаслідок всіх скандалів шістнадцятого листопада двадцять першого року Дмитрука виключили з фракції «Слуга народу». Але із цієї ситуації пан Артем знайшов вихід, увійшов до ем еф о «Розумна політика» Дмитра Разумкова. Але незабаром припинив свою участь у блоці через чергову бійку. При цьому сам Разумков нардепа усіма силами захищав.
І він, вибачте за сленг, повівся на е, таку провокацію, і була влаштована бійка.
А вже двадцять п'ятого січня двадцять другого року Артем Дмитрук влаштував бійку в Одеській міськраді. На засіданні земельної комісії парламентар бігав по столах, ламав меблі та нецензурно висловлювався. Внаслідок штовханини постраждали четверо людей, включаючи вісімдесятирічного вченого. За фактом сутички, що відбулася двадцять п'ятого січня на засіданні земельної комісії Одеської міської ради, порушили кримінальне провадження за хуліганство.
Мы добрались на земельную комиссию, остановили этот беспредел. Сейчас здесь вот такая обстановка. Друзья, мы будем продолжать отстаивать интересы граждан нашего города.
А двадцять другого травня двадцять другого року у Верховній Раді з'явилася нова депутатська група «Відновлення України», до складу якої увійшли сімнадцять народних депутатів, серед яких і Артем Дмитрук. І навіть у новій політсилі він, як ви могли здогадатися, не обійшовся без скандалів. У двадцять третьому році Дмитрук спільно з нардепом Олександром Куницьким побили чоловіка в самому центрі Києва, звинувативши його у роботі в незаконних кол-центрах. Натомість виявилося, що насправді побитий ними громадянин – це захисник України, штурмовик, який бореться з окупантами у найгарячіших точках фронту. За цим фактом Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу проти нардепів, а потерпілий хлопець дав свідчення щодо цієї ситуації.
Я стояв на вулиці, Дмитрук і Куницький почали мене знімати. Почали мене штовхати, говорити всяку гидоту на телефон, що я там щось виконую або десь працюю. Почалася штовханина. Я вихопив телефон, але одразу віддав. Вони мене почали бити удвох. Один мене завалив, а Дмитрук мене почав бити.
Того ж двадцять третього року журналісти Бігус.Інфо встановили, що Дмитрук після початку повномасштабної війни придбав собі авто вартістю близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Окрім цього, цікаво, що Дмитрук став на захист У П Ц М П під час розгляду її заборони через зв'язки з Р Ф.
У П Ц не ворог. У П Ц – це шість мільйонів громадян України, які в цей страшний час війни захищають нашу державу на фронті.
Також скандальний нардеп виступав із провокативними заявами на підтримку російської мови в Україні. До слова, і зараз свої звернення він записує російською, а в них, як не дивно, захищає зрадника Дубінського.
Журналист, правозащитник и народный депутат Александр Дубинский продолжает оставаться в тюрьме. Его вина в том, что он говорил правду.
Якби не проросійські наративи у поведінці Дмитрука, могло б здатися, що він дійсно бореться за добробут України. Але, враховуючи його бекграунд, можна припустити, що боротьбою за Україну діючий нардеп не зовсім зацікавлений. А це, на жаль, поширена ситуація у нашій Верховній Раді. Тому нам варто лише вірити, що подібних осіб в українській політиці ставатиме все менше, а от добробуту в країні лише більше. Тим паче такі зміни і в наших з вами руках. Проте нині подібні особи, включаючи і Дмитрука, продовжують розвалювати українське суспільство. Зокрема, і скандальними заявами про мобілізацію в Україні, яка й без того викликає чимало питань у громадян.
Чтобы пресекать беззаконные действия этих ряженых, хорошо экипированных, вооруженных сотрудников Т Ц К, нужно об этом говорить.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Думаю, висновки щодо цієї особи ви вже зробили правильні, адже саме народ в більшій мірі все ж обирає, хто буде при владі у нашій країні. І саме у наших руках те, якою буде Україна і її можновладці у майбутньому. Па-па!